Напередодні Нового року повітря наповнене особливою атмосферою. Саме в ці дні волонтерське об'єднання «Волонтерочка» перетворилося на маленьку чарівну кухню, де разом із ароматами святкових страв народжувалися тепло, турбота і щира вдячність. З великою любов'ю вони готували новорічні страви для наших захисників, які нині проходять реабілітацію. У кожну страву дівчата вкладали не лише час і працю, а й частинку свого серця, віру та надію. У ті миті кухня наповнювалась не просто сміхом і метушнею, а справжнім новорічним дивом.
Хочемо привітати волонтерочка, хочемо привітати наших хлопчиків із, із святами. О, і побажати їм здоров'я, щастя, миру на всій Україні. І ще хочемо наступаючим Новим годом, щоб він нам і, і, і приніс тільки мир і щастя нашим е, хлопцям. Слава Україні!
Для них це було більше, ніж приготування їжі. Це був спосіб сказати без слів: ми поруч, ми пам'ятаємо, ми вдячні. Кожна із дівчат загону вкладала в цю справу свою душу і серце, наповнене безмежною любов'ю. Саме так, разом, єдиною командою, з любов'ю та вірою, волонтерочка творить свої маленькі, але такі важливі дива.